Продовження відео про посадку фундука на маточник в середині літа. 9 липня 25 рік. Після посадки робилися такі приямочки, тут видно, і виливали 5 літрів води. Використовували кубовик на прицепі, додавали до води 100 грам імідаклоприда, колишній конфідор, для того, щоб знищити ґрунтових шкідників, личинку майського жука, травневого жука, совку і так далі. Далі ці приямки засиплються сухою землею, отак. Хлопці використовують для цього лопати, для того, щоб виключити випаровування води найближчі кілька днів. Цього запасу води йому вистачить там на 3-5 днів, але через день-два сюди покладемо крапельну стрічку, далі замульчується все соломою. Зараз повернуся до барбакану, поставлю на паузу і покажу, як воно виглядає і що там відбувається всередині. Ось це наш молодий сад, сформований два рукава. І тут один рядочок висаджений барбакан. Отак соломою ми мульчували. З двох сторін просто така знімається з малого тюка пластина квадратна. І от в кореневій зоні повно вологи. Крапля капає там кожних там 5 днів. Саджанці ростуть. Є точка росту. Ці саджанці мають вирости десь 1,5 метра. Щось трошки просохло, надіюсь, все повідходить і все буде жити. Не без втрат, як то кажуть. Є запас, висадимо. Отак проводиться посадка фундука серед літа. Перед тим, як вести саджанці на поле, поливаємо їх на прицепі в горщиках. Далі другий раз поливається після посадки, вже з хімією від жука. І отак вони виглядають після посадки. Десь тиждень, 10 днів пройшло. Там рядочок до кінця і середину ще піврядка. Давайте глянемо, що заодно, що на фундукові. Так, це сорт барселонський у нас. Четвертий рік від посадки.
Буде трошки горіха. Далі тут сорт панський. Так само горішки є кругом. Вони ще невеличкі, але вони по всьому стовбуру під листям сховані. Отак піднявши, можна побачити. Йдемо далі. Тут сорт Акорн. Наша селекція власна, так само. В глибині вони всі заховані. Всі під листям, під листям. Ось. Кластер, в якому 7 горіхів. Сорт Акорн. Ось, дивіться, що робиться. Нижні гілки, верхні гілки. Кругом, кругом горішки. Трапезунський взагалі четвертий рік від посадки витворяє отакі речі. У нього горішки завжди на цих довгих приростах цьогорічних. Тут була брунька в основі, виростив такий пагін на три листа і наверху кластер з горіхами. Отак він грузиться. Трапезунський. Дощу в нас не було, тому вімкнули полив. Дві краплини стрічки. І так раз на тиждень намагаємось поливати. Далі в нас є Джеферсон рядок. Так само і на ньому. Просто треба опуститися. І так видно, що цей саджанець горіховий. Цей сорт ми купили ліцензію на розмноження, заклали маточники. За рік-два зможемо подавати офіційно документами саджанці для посадок в промислові сади. Далі в нас є Янхіл. Трохи ходив трактор, зламалися гілки, але страшного немає нічого. Дивіться. Кластер, в якому десь 12 горіхів. І такі кластери по всьому саджанцю. Отак краще видно. Янхіл. Така краса.
Ну і барбакан то взагалі без слів. Тут навіть просто нема про що говорити. Барбакан просто вкритий плодами. Тому ще раз наголошую, що потрібно не давати йому грузитися хоча б до висоти 2 метрів, поки саджанець не виріс до висоти 2 метрів, не давати йому грузитися, тому що всі отакі гілки падають на землю. Ця гілка у нас просто другорядна, вона буде видалятися в цьому році, коли відплодоносить. Тому вона може схилятися. Оці центральні гілки, які йдуть догори, які є провідниками, тому що формується отаких два веретена. Ось одне веретено з горіхами, і з цієї сторони друге веретено з горіхами. Потрібно їм не давати грузитися, поки не виросли хоча б 2-2,5 метри. Інакше вони просто порозгинаються під вагою горіха і формування не вдасться. І так загружається барбакан. Показував вам в цьому ж відео, як заклали маточник. Скоро будемо саджанцями. Але гляньте, що твориться. Горіх вагою 5-6 грам. І просто вся ця площа червона під горіхом. Ну і далі сирена. Далі сирени не піду, але покажу ще сирену. Вже гілки просто лягають під вагою горіха. Горіх невеличкий, 3 грами, але грузиться великі кластери. І так само його непомітно, як в барбакані, тому що він трошки кластери не такі яскраві, але їх тут просто, просто море. 6-8 горіхів в кластері. Гілка просто лягає. Це сирена. Якось так в цьому році. Ще б дощиків кілька. Як не було дощів, будемо поливати. Що робити? Така краса. Барбакан тут взагалі. Так, поки не буду нічого говорити, пройдусь, покажу. По Ямхілу трошки. Ось. Четвертий рік від посадки. І горішки по всіх гілках.
Джеферсон. Трапезунський без слів. Четвертий рік вже кілограм горіхів, як мінімум. Посадка 1200 саджанців на гектар. Якщо тут є 300 горіхів, я думаю, що їх є. Це буде кілограм. Зараз порахуємо. Одна така гілочка, пів метра. 4, 6, 11, 17, 21, 26 і 7, 33 і 7, 40, 45 горіхів. Гілочка пів метра, це 150 грам. Таких гілочок тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От вам кілограм горіхів на четвертий рік від посадки. Да, є саджанці, які не виросли, ще не сформовані, але вони нас доженуть. В основному це по кілограму горіха, тонна з гектара ви маєте на четвертий рік. При посадці, при щільній посадці, при формуванні на два веретена. Ось така картина в саду. Ось маленький саджанець, весь горіх. Працюємо далі, дякуючи нашим захисникам, маємо змогу працювати. Всім гарних врожаїв, слава Україні!